Всім привіт! Мене звати Маріанна і це канал Yoga Addicted. Сьогодні ми поговоримо про неприродне омолодження, про ін'єкції, ботокс, філери та інші засоби, як виглядати краще. Але чи так це насправді? Давайте розбиратись. Чому взагалі, думаєте, люди роблять ін'єкції краси? Бо вони незадоволені своїм зовнішнім виглядом у дзеркалі і хочуть виглядати краще, молодше. Правда ж? Давайте подивимось, які є найпопулярніші процедури. Це мікротоки, мезотерапія, біоревіталізація, ботокс, філлер, нитки і смас ліфтинг або РФ ліфтинг. Але всі ці засоби об'єднує один фактор. Це уколи, а вони не можуть відновлювати, окрім смас ліфтингу, але ми про нього поговоримо. Вони не можуть відновлювати тканини, адже крім того, що нам колять чужорідну рідину, ін'єкція – це прокол, а в місці проколу з'являються мікрорубці, фіброзна тканина, вона стає неживою, її вже зовсім по-іншому насичує кров, і вона не виконує повноцінно свою функцію. Тому як ін'єкційна процедура може відновлювати тканини, якщо вона порушує їх цілісність? Це питання залишається відкритим. Давайте детальніше розберемо процедури. Філлер – це стабілізована гіалуронова кислота, тобто це гіалуронова кислота, яку змішали з певними речовинами, щоб вона не розсмоктувалася. Японські пластичні хірурги виявили по УЗД, що філлер навіть через 10 років не розсмоктується повністю, а частково мігрують у нижні шари обличчя і тут і звисають. Біоревіталізація – це нестабілізована гіалуронова кислота, яку проколюють з метою привести шкіру в гладший стан за рахунок створення такого ефекту розбухання. Тобто молекула гіалуронової кислоти притягує воду, і за рахунок постійного хронічного набряку ми отримуємо ефект такого нібито гладкого обличчя. Тобто зморшки виглядатимуть меншими, але просто на тлі постійного набряку обличчя. Ботокс. Ботокс – найактивніша отрута на землі, ботулотоксин. І через міжклітинний простір вся ця отрута поширюється по всьому тілу. І він також впливає на лібідо, на емоції і може навіть призводити до депресії. Ну а на десерт я вам залишила смас ліфтинг, РФ ліфтинг. Звучить круто і безпечно, безопераційне омолодження. Вважається, що це ідеальна процедура, але всі розсудливі люди, які мають безпосереднє відношення до науки або просто розуміють що це погано. А знаєте, що це? Це зварювання власного колагену високою температурою. Да, воно поступово, але це зварювання власного колагена. І це створює хаотичне рубцювання під шкірою. Я розказала вам майже про всі сучасні неприродні способи омолодження простою та доступною мовою. Пам'ятайте, що таке омолодження – це просто тимчасовий ефект. Натомість ви отримуєте прискорене старіння. Якщо ви дійсно хочете виглядати молодше природнім способом, я рада повідомити, що відкриваю передзапис у групу. Старт буде десь у середині квітня. Хто хоче, ставте плюс або напишіть мені в телеграм-канал для запису у групу. Це буде цікаві вправи для всього тіла і для обличчя. Вправи, масажі, йоги і МФР. Але воно буде настільки класно структуровано, що це позбавить нас від блоків в нашому тілі. І вам буде просто легко, нічого вас не буде стягувати вниз, і це природні способи омолодження. Дякую вам за увагу!